Сьогодні мене турбує те, що турбує мешканців Харківської області, тому що, проїхавши всі громади Харківської області, я впевнився, що є три саме головні сьогодні питання, на які люди чекають відповіді. Це перше – стан доріг. Стан доріг в області. Він жахливий, катастрофічний, і в результаті чого не можуть і поранених довести своєчасно, і швидка не може проїхати, і люди не можуть дістатися своєчасно туди, куди їм потрібно. І на це питання прем'єр відповів, що він чекає звернення, він звернув увагу на це і буде реагувати. Я попросив прем'єра, щоб він прислав комісію, урядову комісію або від Міністерства транспорту, щоб зробити інвентаризацію доріг, які дороги в першу чергу робити, які в другу чергу робити, щоб люди були проінформовані, тому що так далі продовжитись не може. І прем'єр також повідомив, що наступного року буде бюджет на військовий бюджет, саме на дороги військового призначення, які буде використовуватись на ремонт. А в нас прифронтова область, тому, звичайно, я так розумію, буду сподіватися, що покриє всю область. В результаті цього першого питання виникає друге питання – це транспорт, транспортне сполучення, автомобільне транспортне сполучення. І є такі громади, де в населені пункти не заїжджає жодного разу просто автобуси. Люди, по суті, в ізоляції знаходяться і не можуть дістатися ні до лікарень, ні до районного центру, обласного центру. Пересуватися просто вільно не можуть, ні вони, ні до них не можуть доїхати. І приватний перевізник просто не йде туди, тому що він через 2 дні ставить вже на прикол автобус, він ламається і так далі. Тому ми маємо розібратися, що держава може зробити от в такому випадку. Або дороги відремонтувати, або з транспортом щось вирішити. І, звичайно, по темі сьогоднішнього взагалі години запитань – це енергетика, це опалювальний сезон. Третє питання, яке не менше важливе турбує громадян, це чим опалювати зиму, тому що це деокуповані території особливо, це розбиті газопроводи і, звичайно, пічне опалення. Тобто, перше, забезпечення дровами незахищених верств населення, і друге – це ціни на тверде паливо, ціни на дрова. Прем'єр взяв до уваги, розбиратися буде з цінами, чекає від мене офіційне звернення, тому працюємо далі.